Сьогодні я прийшов в ліс, хочу провести тут всю ніч. Зараз буду йти шукати якесь собі місце і проводити там ніч. Так, я вже зайшов в глибину лісу. Зайшов в ліс. Так. Треба знайти як мінімум місце таке, щоб там було нормально більш-менш сісти. Поставити, де камеру було. І тоді вже розміщатись повністю. Так. Так, так, так. Десь тут мало би бути, має бути якесь місце цікаве, щоб я міг сісти. Ану, опа. Щось є. О. Так. От якесь місце, мені здається, непогано. Тут і гілки зверху так, так нормально накривають, що, що не буде падати сніг сюди. І цей. І є де поставити камеру. Добре, тоді я тут сідаю. Зараз все буду оборудувати. Включусь вже, вже тоді, коли все поставлю, все буде добре. Ну що ж, знаю, чи видно, але тут пара дуже, пара йде з рота дуже сильно. Дуже холодно. Це взагалі екстремальна, екстремальна ніч. Якісь гілочки ламаються. Трохи і вітер піднявся. Можливо, це з тим і зв'язано. Ну, або просто якась, не знаю, білочка скакає. Це ж ліс. Так, така велика білочка доволі дивно. Так, година двадцять три сорок, тільки початок. Ладно, постараюсь зігрітись. Тобто заснути.
Як же холодно. Щось стукнуло. Не знаю, чи було чути. Якийсь був тільки що звук. Зараз огляну місцевість. Так ніби хтось вдарив по чомусь залізному, по чому ж тут залізного нічого немає. Ладно. Такий от паучок. Надіюсь, це не він вдарив. Фух. Як же ж темно. Ще й трошки сніг падає. Це взагалі. Фух. Ладно. Нікого не видно. Пора возвращатися. Тільки що обійшов. Ну, ви, в принципі, все бачили. Нікого не видно. Ладно. Продовжую сидіти. Зараз знову попробую заснути. Постоянно так ніби тут якісь гілки ламаються. Не розумію, що це таке. Ладно. Без разниці, треба хоча б трошки ще поспати.
Ох. За десять перш. Фух. Холод ще все більше і більше сковує мене. Руки взагалі. Головне їх не відморозити. За це я найбільше і переживаю. Ну, якщо холод буде далі іще більший, то напевно, що я буду все-таки звідси йти. Здоров'я важливіше, так скажемо. Через те, що якщо я захворію, лікуватися прийдеться дуже довго. І відео знімати я тоді не зможу. Фух, ладно. Щось спало ніби. Тепер понятно, чому воно може впасти тут взагалі. Все висить. Тут все висить в повітрі. Капець. Ладно. Щось постійно падає, якісь звуки, але це все-таки ліс. Це не щось якесь містичне чи ще щось. Ну, а в принципі, я продовжую сидіти. Буду далі сидіти якомога довше. Вже тільки як я почую, що холод прям настільки сильний, тоді я вже буду йти. Ну а далі знов треба попробувати заснути. Та де це ламається, я не розумію. Фух. Тільки що побачив білочку. Вона по... пострибала по дереву. Напевно, що це вона ламала гілочки і робила якісь звуки.
Ладно. Головне, щоб щось більше білочки не прийшло. Так. Перша сорок два. Фух. Ну я деяких пальців взагалі не відчуваю. Зараз буду їх розтирати, щоб хоч трошечки туди тепло пішло.